Ден розлючено кинув коробку кросівок до ніг свого батька. Це не те, що я хотів. Тату, ти ж знаєш, що всі в класі носять Nike або Adidas, вибухнув він. Синку, але ці дуже зручні. Я вибирав, щоб ноги не натирали, спокійно відповів батько. Та кому потрібні зручні? Кинув Ден і грюкнув дверима. Наступного дня в школі він почув глузливе: «О, дивись, Ден оновився. На мусорці, певно, підібрав». Ден мовчав, але всередині все кипіло. Батько навіть нормальні кросівки купити не може. Увечері Ден вперше помітив старі батькові черевики, потерті, з діркою в підошві, навіть обмотані скотчем. А на полиці поруч лежав чек на кросівки Дена. Сума майже половина батькової зарплати. У дверях з'явився батько. Усміхнувся. «А, ти тут? Завтра здам твої кросівки і постараюсь купити краще». Ден стояв мовчки, йому було соромно. Він дивився на зношене взуття батька, на його руки, потріскані від роботи, і раптом відчув, як щось стисло горло. Ден підійшов до батька, обійняв його і тихо сказав: «Дякую, не треба нічого міняти. Вони найкращі. Ти найкращий».